Великий диван. Вона взяла коричневу торбинку, що стояла біля дивана, і дістала звідти шелестючий паперовий пакет. Жінка простягла пакета Кораліні. «Хочеш одненького?» – чемно запропонувала вона. Сподіваючись, що там іриски чи шоколадки, Кораліна зазирнула туди. Пакет був до половини повен великих лискучих чорних жуків, які повзали один по одному, силкуючись вилізти з пакета на волю. «Ні», – відповіла Кораліна, – «жодного такого не хочу». «Твоя воля», – мовила інша мати. Вона обережно вибрала особливо великого й чорного жука, повідривала йому лапки і закинула комаху собі в рот. «Ви хвора», – сказала їй Кораліна. «Хвора, лиха і химородна». Оце так дочка має розмовляти зі своєю матір'ю, в'їдливо запитала інша мати, напхавши собі повен рот чорних жуків. «Ви не моя мати», – відрізала Кораліна.